Резонансна тема доріг була актуальною на нараді голови облдержадміністрації. Йшлося про передання автомобільних шляхів державного значення на баланс області. Озвучено постанову щодо подальших дій у зазначеному напрямі. У документі йшлося: необхідно провести наради із визначенням спільної позиції у обговорюваному питанні. Як зауважив голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк, допоки не буде чіткого алгоритму фінансування, про передачу доріг на баланс області не може бути й мови.
Я рахую, що зараз в зимовий період ніякої реорганізації бути не може. Бо нічого нового не створено, нічого нового не створено. І зараз підуть снігопади, дорожник скаже, то не наші, то їхні, і крайнього ми не знайдемо. Значить, є пропозиція товариству така, що поки ми не будемо мати чорне по білому алгоритму фінансування доріг, про ніяку передачу мови не може і бути.
Наступним пунктом обговорення стало питання підготування до опалювального сезону на Прикарпатті. Як прозвучало на нараді, область до опалювального сезону готова. З 1 жовтня теплопостачання отримують установи соціальної сфери – школи, лікарні, дитсадки. А 5 жовтня ним буде охоплено усі установи, організації, житловий сектор. Окремим питанням заслухали на нараді про виконання рішення колегії облдержадміністрації щодо забезпечення сільськогосподарською продукцією місцевих виробників ринків області. Проведено ряд продовольчих ярмарків, але роботу у цьому напрямі треба значно підсилити, переконаний очільник облдержадміністрації Михайло Вишиванюк. Ми повинні забезпечити населення області сільськогосподарською продукцією за доступними цінами, створити достатню кількість постійно діючих заготівельно-збутових кооперативів. Із цим завданням впорались станом на сьогоднішній день лише декілька районів, а для інших встановлено термін виконання протягом тижня. Цього ж таки дня на нараді було підписано угоду про співпрацю у сфері управління відходами між облдержадміністрацією і канадською компанією міста Едмонтона. Документ завірено підписами заступника голови облдержадміністрації Руслана Гусака і генерального директора компанії Роя Ніхола. Наше завдання, каже керманич облдержадміністрації, у найближчі кілька років досягти 100% перероблення усіх відходів. Саме цей пункт буде лейтмотивним в обласній програмі «Чисте Прикарпаття». Проект реалізовуватиметься на основі державно-приватного партнерства. Взяти участь у ньому має право кожен, навіть окремий громадянин. Скористався таким правом міський голова Калуша Ігор Насалик і запросив усіх присутніх у місяці листопаді на відкриття лінії переробки сміття у місті, яке він очолює. Гість із Канади Рой Ніхол підкреслив, що у місті Едмонтоні до реалізації проекту можуть долучитися усі охочі, в тому числі люди з особливими потребами, які сортують сміття. Управління відходами дає нам можливість отримати вигоди в економічному і екологічному планах, підсумував. Уже найближчим часом в області буде складено конкретний план щодо втілення проекту у сфері управління відходами.